Привіт-привіт всім нашим шановним вельми підписчикам. І взагалі, хто попав на наш канал, я дякую, що ви переглядаєте наш канал, дивитеся це все, коментуєте. В принципі, для нас це важливо, тому що ми розуміємо, що ми нашу роботу виконуємо все-таки не дарма, значить, вам цікаво, і це саме вищий такий е, щебель винагороди для нас. Тому сьогодні, як то кажуть, почну з того, що е, понеділок почався не з кави. Е, для мене, я ще ніколи не попадав в таку ситуацію, чесно кажучи, розкажу вам. Е, це, власне, для людей, які працюють, е, будуть працювати в Канаді водіями комерційного транспорту. Не знаю на рахунок інакших професій, але я думаю, в тих професіях, в яких є якась ймовірність такої, знаєте, серйозної відповідальності, я все-таки думаю, що воно теж може бути присутнє. Це не є вимога, власне, компанії. Скоріше, скоріше, це є вимога страхових компаній. Тому розказую вам. Ну, в понеділок я мав приїхати зранку в компанію, щоб мені там трак, деякі там нюанси виправили в траці механіки. Ну і в принципі таке. Нічого цікавого, якби вроді все нормально. Стандартно, я сів зранку в машину, поїхав, я приїхав, стою там, прийшов до диспетчерів, стою, розмовляю. <laughs> Виходить до мене жіночка. І, ну там добрий день, добрий день, я добрий день, та нічого нового. Ну, така жінка вийшла, да й вийшла. Е, каже, ну я то така, то така, то е, я хочу вас взяти те, драг-тест. І мені так челюсть бам. Я говорю, е, в смислі? Я кажу, що ви маєте на увазі? Ну, типу, мов, драг-тест звичайний. Я кажу, ну я, в принципі, його здавав. Ні, це вибірковий драг-тест, який ми проводимо для працівників цієї компанії. Я кажу, кажу, ну, в принципі, ну добре, але якось в мене вроді робочий день, ті всі нюанси. Не, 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 не переживайте, не переживайте, це займе небагато часу, ну, то всі, всі справи. Е, тест робився з руки, з крові. Тобто не, власне, з мочі, як раніше я проходив, а, власне, з, з вени. Е, тобто я розумію, це був який, напевно, який більш такий роз, розширений тест чи не розширений, я без поняття. Не знаю, не знаю. Але е, майте це на увазі, шановні, тому що е, в Канаді є така е, штука, що вплоть до того, що можуть додому приїхати і зробити вам тест, коли ви вдома знаходитеся. Я не знаю, як на рахунок людей, які є просто водіями, але якщо ви станете овнером, Може бути така ситуація, що вплоть до того, що до вас можуть додому приїхати і вас взяти кров, чи ви там не вживаєте наркотиків, алкоголю, ну і всього того. Всього, що заборонено. Це було для мене надзвичайно несподіванкою, в принципі, ну, але тим не менше я собі так само зробив висновки. Тобто я поняв, що є ситуації і треба дуже контролювати. Я завжди казав, розумієте, наші права комерційні, вони нам приносять хліб, і для, для нас вони важливі, про них треба дбати, розумієте? Тому і я вам це роблю відео, тому я вам розказую, що ви можете стикнутися з такою ситуацією. І вона може бути в будь-який момент. Ви можете, вам можуть позвонити, сказати, підіть на роботу. Вони навіть вам не скажуть, чому треба під'їхати на роботу. Ви такі зберетеся, налегке собі приїдете, розумієте? А вчора десь був сабантуй чи ще щось, і здасте тест, і в принципі це все буде в вашому ділі. Розумієте, тут така справа, це от всі оці драг-тести, це все, ці на наркотики, вони, ця справа іде повністю з вами. Ви кожен раз, коли робите тест, він відкладається в базі в них. Тобто вони бачать, чи ви були чистими, чи ви не були чистими на той момент. Тому це, ну, дійсно дуже важливо. Хлопці і дівчата, я вам не рекомендую бавитися тут навіть з легальними наркотиками, з печеньками. Ну, я маю право, я правильно говорю, печенька, цукерочками, розумієте, тому що це все лишається і воно не так швидко виводиться з е, крові. І це є серйозна справа. Скоріше всього, там, де буде якась серйозна робота, ви завжди будете мати різні драг-тести, і тому майте завжди на увазі. Тому що якась е, така, як сказати правильно, така, знаєте, ну, вроді така дурничка може спричинити те, що ви можете загубити хорошу роботу, розумієте? Тому майте завжди це на увазі. Я чув, я взагалі я чув, да, ну, тобто я сам не стикався, а просто чув з тим, що е, є такі випадки, що <clears throat> цими драг-тестами, цим всім, бачите, тут не треба дуже бути, тут навіть не потрібно, щоб вас десь поліція ловила чи ще щось. Ви на компанію приїхали і зразу тест отримали. І все. Тому це важливо, майте це на увазі. А так, в основному, ну що можу сказати. Тако, зараз заїхав я на довший рейс. Після цього всього я хочу попрацювати пару неділь, не буду з'їжджати додому, хочу трошки грошенят підбирати. Я завжди казав і буду казати, що якщо ви хочете більше грошей, просто треба більше працювати, набагато більше. Роблячи маленькі тріпи, тобто маленькі кола, ви грошей не, не, не сколотите.
Але ви би бачили моє лице, коли вона мені сказала drug test, мене ж перекрутило. Ще як мені показала, що кров з вени треба брати, мене ще більше перекрутило. Я, чесно кажучи, ну, не, не дуже люблю оці всі процедури, кров з вени, то все воно, ну, коротше, то не саме таке любиме, знаєте, моє заняття. Та взагалі оті уколи, я вам скажу, до них так відношуся. Ска- скажем так, <laughs> не, на, не занадто, не занадто, не занадто. Але тим не менше. Але тим не менше, як бачите, ваш покірний слуга далі в сідлі, значить, все добре. Що не може не радувати. От така в нас справа. Вже все, вже осінь. Чекаємо зими потихеньку. Вже, скажімо, все далі, вже останній місяць осені. І ми вже входимо в ту фазу, коли почнуться вже такі морози, потім почнеться вже такі похолодання, сніг почне падати. Ну, новий такий виток роботи. Буде набагато складніша робота, тому що літо вже пройшло. Літом було добре, комфортно. Ну, що зробиш? Нічого страшного, я надіюся, що в тому плані теж буде все гаразд. Всі, хто зараз планують е, іти навчатися на truck driver ів, в принципі, ну, якраз нормально так, щоб ви до кінця зими закінчили, вже на весну пішли працювати, що досить нормально, як з моєї точки зору, тому що закінчувати осінню і йти на зиму працювати тяжкіше буде. Та й компанії, так знаєте, через пальці дивляться, коли у вас немає там канадського досвіду, що от, мов, як ви зимою справитеся, чи ви е, достатньо там у вас хватить досвіду, щоб працювати в тяжких таких погодних умовах. А погодні умови можуть бути досить тяжкими. Повірте, тобто, деколи так може за, там, за день так може снігом завалити, що ти навіть зі стоянки виїхати не можеш. З парковочки. Тому треба завжди це все враховувати. Отак, так, от такі в мене получилися веселі справи з, з не, як це, незапланованим драг-тестом. Взагалі не запланованим. Не знаю, побачимо, коли буде наступний. Вони періодично появляються, це однозначно. От так, от такі справи. Добренько, всім всього найкращого, дякую, що дивитеся, дякую за всі вподобайки, за те, що не лишаєте наш канал, лишаєтеся з нами. Нам надзвичайно це важливо, тому до нових зустрічей. Будемо робити відео, показувати, висвітлювати наше життя.
Все, бережіть себе.